Всім привіт! Якщо ви не знаєте, що такого швидкого та корисного приготувати на сніданок, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний сніданок. Тож не зволікаймо, вперед до приготування. Беремо авокадо, розрізаємо навпіл, витягаємо кісточку та витягаємо м'якоть. І ось вам лайфхак, як витягнути кісточку. Вдаряємо добряче ножем, але не в руку, а в кісточку, і витягуємо її. Робимо надрізи, але так, щоб не порізати шкірку. І ложкою витягаємо м'якоть. Беремо вилку і розминаємо авокадо до стану пюре. Беремо помідор і нарізаємо кубиками. Висипаємо до авокадо. Беремо половину цибулини і нарізаємо її дрібним кубиком. Та відправляємо її в миску. Беремо пучок зелені, я взяв петрушку та дрібно нарізаємо. В моєму випадку то не дуже дрібно, але й так зійде. Додаємо сіль та перець. Беремо лимон, відрізаємо третину та вичавлюємо сік. І гарно це все перемішуємо. А зараз другий етап цього рецепту. Беремо миску, висипаємо туди вівсянку та додаємо трохи молока. Молоко має бути гарячим. В іншу миску збиваємо два яйця та трохи перемішуємо. Виливаємо вівсянку, мішаємо та додаємо ще трохи молока. І ледь не забув, потрібно посолити до смаку.
І знову ж таки не забуваємо, молоко має бути гарячим. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вівсянка трохи набухла. Розігріваємо сковорідку, додаємо трохи олії та половину цієї маси. Розрівнюємо такий не сильно тонкий та не сильно товстий корж. Смажимо на середньому вогні до рум'яності та перевертаємо. Те саме робимо з тією масою, що залишилась. Нарізаємо декілька скибок свіжого огірка. А зараз фінальний етап. Викладаємо половину салату на корж, викладаємо зверху декілька шматочків огірка та складаємо вдвоє, як тако. І в результаті у нас виходить два неймовірно смачних та неймовірно корисних тако. Ідеально підходить на сніданок, тому готуйте. І якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та до зустрічі в наступному відео. А я йду насолоджуватись цією смакотою.